Підтримка військових не припиняється. Цього разу нацгвардійцям передали систему супутникового інтернету Старлінк, яка дозволяє підключатися до мережі будь-де, а також портативні зарядні станції для підтримки роботи приладів та обладнання.
Перш за все, ми дякуємо за те, що ви бороните нашу українську землю. І безпосередньо це нашому українському підрозділу Нацгвардії. Олег Павлович, дуже дякуємо вам. Ми розуміємо, наскільки це складно, і тому ми сьогодні передаємо вам мобільні установки Старлінка для того, щоб вам було більш зручніше виконувати свої завдання.
Кременчуцька громада продовжує допомагати нашим захисникам, продовжує допомагати Національній гвардії. Ці старлінки саме для мобільних вогневих груп, зарядні станції також для того, щоб ці групи були автономними, мали постійний зв'язок, надійний і захищали наше небо.
Старлінк забезпечує стабільний високошвидкісний інтернет навіть у віддалених районах, що критично важливо для передачі даних, координації дій. Зарядні станції допомагають підтримувати працездатність всіх пристроїв – від рацій до власне мобільних терміналів та точок доступу Старлінку.
Велике дякую за допомогу всій громаді міста Кременчук. Ми ці засоби будемо використовувати для виконання бойових задач, а також для прикриття повітряного простору нашого міста, для того, щоб захистити і громадян, і нас від нападу повітряного противника. Дякую велике за участь у житті військової частини, дякую за допомогу, яку ви надаєте для захисту і оборони нашої держави. Велике дякую громаді.
Кременчук забезпечує військових перш за все можливістю ефективно діяти та залишатися на зв'язку в будь-яких умовах. Кожен Старлінк і зарядна станція роблять діяльність підрозділів більш безпечною та результативною. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.